Ще один вибух на російській залізниці. Тепер у Воронезькій області. Стався вибух на залізничних коліях, повідомляють про це російські пабліки. Поряд із місцем цього інциденту на залізничних коліях Воронезькій області начебто знайшли кілька вибухівок. Вибухівок, пишуть російські пропагандисти. Але за іншою інформацією, це, мовляв, взагалі не підрив, а сталася технічна аварія і постраждалих немає. Я нагадаю, що у Російській Федерації, тимчасово існуючій, на вихідних вже була серія вибухів на залізниці, і в них Москва звинуватила Україну. Я нагадаю, що були ці підриви у Брянській і Курській областях. І от вчора напередодні Путін вийшов і сказав, що саме через ці підриви, мовляв, він не збирається розмовляти, цитую, із терористами, бо постраждали мирні люди. Але насправді є версія, що це саме Росія організувала ось ці теракти для того, аби звинуватити Україну і, звісно, зірвати переговорний процес. Установки «Іскандер», з яких росіяни випускали балістичні ракети по Україні, зокрема по Києву, знищили у Брянській області Росії. Відео ураження показав Генштаб. ЗСУ у взаємодії з СБУ та іншими складовими сил оборони завдали ракетного удару по району зосередження підрозділу 26-ї ракетної бригади російських військ поблизу міста Клінци. Завдяки ефективній дорозвідці та у результаті злагодженої роботи підрозділів Збройних сил та Служби безпеки України цілі успішно уражено. Одна ракетна пускова установка здетонувала, а ще дві пошкоджені, повідомили у Генштабі. Щоденні атаки Росії по українських містах продовжуються. У Прилуках, що на Чернігівщині, сьогодні і завтра оголошена жалоба за загиблими внаслідок російського удару. Окупанти вбили дроном родину начальника пожежної частини міста, поки він долав наслідки атак на інших локаціях. Загинула дружина рятувальника, донька та однорічний онук, розповіли у районній адміністрації. Жінок з малюком знайшли під завалами. Загалом загиблих внаслідок дронової атаки по Прилуках п'ятеро. Росіяни вдарили 6 шахедами. Ну а внаслідок авіаудару росіян по Херсону ушпиталили трьох чоловіків. Частина облдержадміністрації сильно зруйнована. Окупанти скинули прямо на центр міста 4 каби, а після цього обстріляли дронами і артилерією. У Херсонській адміністрації фактично знищено 2 верхні поверхи. Пошкоджено щонайменше 3 навчальні заклади, лікарню і багатоповерхівки.
Близько 6 години ранку російські терористи вдарили по середмістю Херсону чотирма керованими авіабомбами, після чого почали обстрілювати місця прильотів з артилерії. Внаслідок обстрілів було пошкоджено три освітні заклади і медичний заклад. Також рятувальники деблокували двері одного з житлових будинків та вивільнили чотирьох людей з-під завалів. Наразі для ліквідації наслідків задіяні всі відповідні служби.
Росія постійно намагається виторгувати для себе час, щоб продовжувати вбивства. Коли не відчуває від світу достатнього сильного осуду і тиску, вбиває знову. Так президент України Володимир Зеленський прокоментував щоденні масовані атаки терористів. За цю ніч 103 дрони і одна балістична ракета проти України. Цілями були Донеччина, Харківщина, Одещина, Сумщина, Чернігівщина, Дніпропетровщина та Херсонщина.
Це черговий масований удар терористів, російських терористів, які щоночі вбивають наших людей. Це ще одна причина запровадити максимальні санкції та тиснути всім разом. Ми очікуємо дій від США, Європи, усіх у світі, хто справді може допомогти змінити ці страшні обставини. Сила має значення, і припинення війни може відбутися лише завдяки силі. Потрібно тиснути на Москву всіма доступними інструментами і крок за кроком позбавляти її можливості продовжувати цю агресію.
Дональд Трамп вважає Зеленського поганим хлопцем, який підштовхує світ до ядерної війни. Повідомляє про це газета The New York Times із посиланням на радників американського президента. Вони кажуть, що Трамп роздратований як Путіним, так і президентом України Зеленським. Однак особливу неприязнь він відчуває до лідера країни, яка першою зазнала вторгнення. Дональд Трамп неодноразово говорив своїм помічникам, що Зеленський, цитую, "поганий хлопець, який підштовхує світ до прірви ядерної війни", йдеться в публікації. Крім того, зазначається, що чинний президент США схильний ставитися до Путіна більш шанобливо, хоча іноді висловлює своє начебто розчарування. У матеріалі журналісти нагадують, що раніше Дональд Трамп вважав, що його дуже-дуже хороші стосунки із президентом РФ допоможуть швидко покласти край війні в Україні. Втім, згодом він, як пише видання, на власному гіркому досвіді зрозумів, які насправді межі американського впливу. Трамп розглядав можливість введення нових санкцій проти Росії, але поки що утримується від цього кроку. Також він відмовився підтримати двопартійний законопроект Сенату, запропонований його союзником, сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом, який передбачає жорсткі економічні санкції проти РФ.
Після того, як минулого місяця Трамп назвав Путіна абсолютно божевільним, він пом'якшив свій тон і заявив, що дає російському лідеру 2 тижні на демонстрацію прогресу. Зараз же він стверджує, що хоче заручитися підтримкою Путіна в укладенні ядерної угоди. І, зокрема, йде мова про угоду з Іраном. Ось бачите, як ми прийшли до того, що Дональд Трамп збирається зробити із Путіна миротворця, який допоможе вирішити ще одну, так би мовити, проблему Сполучених Штатів. Зокрема, те, щоб Іран не розробляв своєї ядерної зброї. Про це вчора вони говорили, Путін і Трамп, під час телефонної розмови. Ну а після спецоперації СБУ «Павутина» опублікований пост Трампа в Truth Social став рідкісним, нехай і тимчасовим коментарем з приводу складної міжнародної ситуації. Це було його перше висловлювання з приводу удару українських дронів по аеродромах в Росії. Зухвалої атаки, яка зачепила носії ядерної зброї і продемонструвала вразливість Росії. Атака стала як стратегічним, так і символічним ударом. Україна приховала дрони на території РФ, перш ніж завдати ударів по аеродромах у 5 регіонах, що охоплюють 5 часових поясів. Збитки оцінюються, я нагадаю, приблизно в 7 мільярдів доларів. Трамп описав епізод скоріше як сторонній спостерігач, і він припустив, що агресивна відповідь Росії вже вирішене питання. Ще одна заява від близьких до Трампа кіл із засудженням української спецоперації «Павутина». Атака наших безпілотників поставила світ на шлях ескалації, сказав близькому до республіканців телеканалу Newsmax відставний генерал ВПС Блейн Холт. В ефірі він заявив, що молиться, аби президент Трамп зміг знайти шлях, аби цього не допустити, і щоб він зателефонував президенту Путіну. Але, цитую, «Я, як військовий офіцер з 27-річним стажем служби в США та НАТО, можу сказати вам, що ми знаходимося у дуже небезпечному місці», заявив Холт 2 червня. А вже вчора Дональд Трамп зателефонував Путіну.
I've never been more concerned about global or national security in my life than I am right now.
Я ніколи в житті не хвилювався про глобальну чи національну безпеку більше, ніж зараз.
And I understand it's a tactical win.
Я розумію, що це тактична перемога. У українців є тактична перемога, але вони завдали удару по третині стратегічних бомбардувальників, які підпадають під дію договору СНО, який датований 2010 роком.
The Ukrainians have a tactical win. But they hit a third of a strategic bomber force that is covered by a START treaty that goes back to 2010. There is no Russian in the military there that believes that Ukraine is able to achieve this without Western intelligence help, including our country.
Але немає жодного росіянина у Збройних силах Російської Федерації, який вважає, що Україна змогла це зробити без допомоги західних розвідок, включаючи нашу країну.
General Konakayev, the leader of rocket forces for Russia, has now openly said they are now locking in coordinates for Paris, London, and Washington, D.C.
Лідер ракетних військ Росії тепер відкрито заявив, що вони фіксують координати Парижа, Лондона і Вашингтона. Це шлях ескалації.
This is an escalation path without a reverse gear.
Тепер без зворотного ходу.
Крім того, Холт не вірить, що після цієї акції Росія стала ближчою до військової поразки. Нагадаю, що раніше про загрозу ескалації внаслідок удару по аеродромах заявили низка трампістів. Серед них, до речі, і спецпредставник з питань України Кіт Келлог, також колишні радники Трампа Беннон і Флінн.
Якщо правда, що з нашим президентом не консультувались і не інформували про підготовку удару по літаках, то це не просто порушення протоколу. Це геополітична образа і попереджувальний знак. Якщо Україна готова наносити удари зі стратегічними наслідками, не повідомляючи Білий дім, ми більше не союзники, у яких проблеми з координацією, ми суперники, які летять всліпу. Також, враховуючи нещодавній візит сенатора-підбурювача війни Ліндсі Грема та сенатора Блюменталя, ця атака може здатися санкціонованою.
Українські атаки дронами стають уроком для всього світу. А третя атака на Кримський міст може бути набагато глибшою, ніж може здатися на перший погляд. Так вважає відомий журналіст-розслідувач Христо Грозєв. В інтерв'ю CNN він розкрив закулісся провалів російських спецслужб та заявив, що зараз на території Російської Федерації будуть терміново шукати винних.
Почнемо з атаки на міст, яка сталася одразу після вибуху бомби. Це вже третя атака на міст, і у вас є нова інформація про це.
Ну, тобто це третя, але не остання з них. Але те, що ми знаємо, це те, що між українськими силовими структурами, там включаючи військових спецоперації, існує певне змагання. От хто зможе забезпечити постійний потік атак на міст. Ми не бачимо сценарію, за якого міст буде повністю знищено. Міст – це те, що Путін фактично ставить у пріоритет понад усе. Він витратить мільярди, вони ремонтуватимуть його щоразу, але це просто щось, що символічно має дуже велике значення для української армії, щоб продовжувати атаки, тому що це дійсно важливо. З усіх символів російського бажання володіти Україною, саме цей міст, який з'єднує Крим, анексований Росією у 2014 році, є найціннішим символом. І саме тому Україна зробила його пріоритетом. Між службами існує конкуренція. Хто зможе це здійснити? Я думаю, що ми побачимо більше таких.
І також це стосується стратегічних бомбардувальників. Я маю на увазі, росіяни не змогли пробити цей захист. Так? Це тривало 18 місяців. Вони не змогли проникнути в українські служби безпеки чи процеси, щоб дізнатися, що відбувається. Я маю на увазі, це саме по собі вражає, але все разом виглядає досить принизливо для Путіна.
Це правда. Я маю на увазі, що зараз, поки ми говоримо, у Кремлі відбувається справжній самоаналіз, розбір польотів, називайте це як хочете. На людей кричать. Люди хвилюються за свої робочі місця, а можливо і за своє життя. Через те, що не сталося, через те, як вони не виявили, що відбувалося протягом 1,5 року, це не те, що Путін пробачає, тому я очікую Суттєвих змін на верхівці, очевидно, із затримкою, тому що Путін не любить діяти чи реагувати в реальному часі, адже це демонструє слабкість.
Але протягом кількох місяців ми побачимо, чи будуть людей звільняти, чи, можливо, хтось випаде з вікна.
Ну, до речі, цілком ймовірно, що хтось випаде з вікна або випадково знайдуть застреленим чи повішеним, тому що такі випадки, вони не залишаються безкарними на території боліт. Тим паче зараз російська офіційна пропаганда, вони активно поширюють ті тези, що потрібно покарати винних, потрібно знайти того, хто не допоміг захистити ці аеродроми, хто не захистив літаки. Тому справді зараз у Путіна будуть шукати, на кого все це повісити, бо ну не можна ж визнати те, що Росія беззахисна опинилася навіть, зокрема, на ось таких об'єктах, де знаходяться стратегічні бомбардувальники. Американський сенатор Ліндсі Грем пропонує виключити зі свого законопроекту про санкції проти Росії країни, які підтримують Україну. Повідомляє про це The Hill. Видання зазначає, що таке виключення може допомогти країнам Європи, які, як і раніше, імпортують російський газ і надають військову підтримку Україні, а також іншим партнерам США, які балансують на межі між підтримкою зв'язків із Москвою і, відповідно, наданням допомоги Києву.
Багато країн, як і раніше, купують російську нафту і газ, але в меншому обсязі. Деякі європейські країни, як і раніше, підтримують відносини з Росією, але вони дуже допомогли Україні. Тому я хочу їх виокремити. Я кажу Китаю: якщо ви не хочете мати 500-відсоткове мито, допоможіть Україні.
Законопроект Грема про санкції проти Росії передбачає введення 500-відсоткового мита на імпорт з будь-якої країни, яка купує російську нафту, газ, уран та інші продукти. Грем сказав, що він перебуває в постійному контакті із президентом Трампом щодо цього законопроекту. Республіканські законодавці дали зрозуміти, що вони чекають зеленого світла саме від американського лідера, перш ніж винести законопроект на обговорення. Цитую: «Ми окремі суб'єкти, які координують свої дії один з одним», сказав Грем, кажучи про те, чи диктує Трамп, коли законопроект буде подано на розгляд. Крім того, сенатор заявив, що виняток буде застосовуватися до країн, які надали істотну допомогу Україні.
Є деякі з наших союзників, які дійсно допомогли Україні, але постраждають від законопроєкту, вони заслужили своє право на виняток. Ті, хто допоміг Україні осмислено, отримають виняток. Іншими словами, ви будете стимулювати людей допомагати Україні.
Видання також зазначає, що такий крок може мати великі наслідки для Індії, близького союзника Сполучених Штатів Америки, який підтримує глибокі зв'язки з Росією. Індія є найбільшим покупцем російської нафти, але надала Україні гуманітарну підтримку. Хоча Індія не надавала прямої військової підтримки нашій країні, вона дозволила європейським країнам закуповувати індійські боєприпаси, призначені для Києва. Ну і, до речі, про згоду Дональда Трампа, то спікер, зокрема, із Сенату говорив, що Трамп сказав поки що не виносити на голосування законопроект про санкції, бо раніше американський президент заявляв, не хоче псувати відносини із Росією і відносини щодо мирної угоди, тобто, щоб ця мирна угода все ж таки могла існувати. А якщо зараз, мовляв, Штати запровадять санкції, то, можливо, Путін взагалі вийде із переговорів, а Трамп цього не хоче. Україна і США обговорили угоду про надра, заявила перша віце-прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Також обговорили запуск фонду видобутку корисних копалин до кінця поточного року, повідомляє Reuters. У середу наша віце-прем'єр-міністр України Свириденко провела зустріч з міністром фінансів США Скоттом Бессентом та корпорацією фінансування розвитку, яка буде партнером фонду мінеральних ресурсів. Цитую: «Ми обговорили дуже конкретні кроки, як зробити так, щоб цей фонд запрацював протягом цього року. Ми плануємо провести перше засідання правління цього фонду вже в липні, і ми обговоримо, що буде початковим капіталом для початку роботи фонду. І, власне, ми також повинні прийняти інвестиційну стратегію для цього фонду на наступні кілька років», повідомила Свириденко журналістам. Адміністрація Трампа забирає у України ключову технологію боротьби із безпілотниками, повідомляє The Wall Street Journal. Минулого тижня Пентагон без шуму повідомив Конгрес, що спеціальні підривники для ракет, які Україна використовує для збивання російських безпілотників, буде перенаправлено американським військам на Близькому Сході. Пентагон каже, що потреба американських військових у цих підривниках є, цитую, терміновою проблемою, яку виявив міністр оборони. Це свідчить про послаблення прихильності Пентагону до оборони Києва, а також ілюструє дефіцит найважливіших оборонних товарів, додає Wall Street Journal. Члени НАТО повинні збільшити свої витрати на оборону до 5% ВВП і мають зробити це до саміту НАТО, який відбудеться вже 24-25 червня у Гаазі. Про це заявив міністр оборони США Піт Гегсет сьогодні в Брюсселі перед зустріччю міністрів оборони країн Альянсу.
Ви повинні бути альянсом. Ви повинні бути більше, ніж прапори. Ви повинні бути формуванням, а не конференціями. Ви повинні бути боєздатними. Тому ми тут, щоби продовжити роботу, яку розпочав президент Трамп, а саме збільшити до 5% видатки на оборону в цьому альянсі, що, на нашу думку, відбудеться. Ми вважаємо, що це має статися до саміту в Гаазі наприкінці цього місяця.
Я нагадаю, що також сьогодні відбудеться засідання Рада Україна НАТО. До неї доєднаються від США міністр оборони Піт Гегсет та спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Від Європейського Союзу буде топ-дипломатка, відповідальна за оборону Кая Каллас. Україну ж представить міністр оборони Рустем Умєров. Він надасть союзникам останню інформацію щодо ситуації на полі бою, а також озвучить нагальні наші військові потреби. А це системи ППО та снаряди до них, аби збивати російські ракети та дрони. Потім разом союзники працюватимуть над обраною стратегією альянсу.
We are always prepared for every eventuality, and Vladimir Vladimirovich Putin should know that if he would try, that our reaction will be devastating, and he knows.
Ми завжди готові до будь-якої непередбачуваності, і Володимир Путін повинен знати, що якщо він спробує, наша реакція буде руйнівною, і він це знає.
What we have to make sure of is that it is not only devastating today, but that it will also be devastating and very effective in 3, 5, 7 years from now, and that's why we have to spend more.
Ми повинні переконатися, що вона буде руйнівною не лише сьогодні, але й буде руйнівною та дуже ефективною через 3, 5, 7 років. І саме тому ми повинні витрачати більше.
The US is completely committed to NATO, completely committed to our joint endeavors when it comes to Ukraine.
Сполучені Штати повністю віддані НАТО, повністю віддані нашим спільним зусиллям, коли йдеться про Україну.
There's no reason to doubt that. And whether someone is participating yes or no in each meeting, let's not forget, these meetings take place most of the times in Europe, so it will not always be possible for US officials to participate in every meeting.
Немає жодних підстав сумніватися в цьому, і незалежно від того, чи хтось бере участь, так чи ні, у кожній зустрічі, не забуваймо, що ці зустрічі здебільшого відбуваються в Європі. Тому американські посадовці не завжди матимуть можливість брати участь у кожній зустрічі.
That comes, of course, to the events last.
У Польщі виявили покинутий склад із зенітними системами, які мали бути передані українській армії. Контейнери зі зброєю знайшли поблизу кордону з Україною. Вони належать приватній компанії, якій було доручено транспортувати це озброєння. З невідомих причин вантаж не доставили, і він залишився фактично без нагляду. Міністерство оборони Польщі заявили, що обладнання не належить польській армії і наразі проводиться розслідування щодо неналежного поводження зі зброєю. У російських спецслужб нова тактика вербувань. ФСБшники представляються працівниками СБУ і переконують, що завдання, які треба виконати, в інтересах української держави. Про це попереджає Служба безпеки України і закликає наших громадян бути пильними і не піддаватися на ворожі провокації.
Також тактика вербування, яку усе частіше використовують російські спецслужби, полягає в тому, що громадянам у месенджери розсилається повістка з вимогою з'явитися на допит до слідчого СБУ через нібито відкрите кримінальне провадження. Зазвичай вигаданим приводом для цієї справи є придбання заборонених в Україні товарів. Після цього невідомі особи контактують із громадянином телефоном і пропонують допомогу у закритті кримінального провадження. Щоб вирішити це питання, вони вимагають виконати поставлені ними завдання. Серед них це прослідкувати за переміщеннями якоїсь особи, перенести невідомі предмети з однієї адреси на іншу, зробити грошовий переказ на невідому картку, яка нібито є рахунком для донатів на ЗСУ, або ж навіть придбати необхідні хімічні елементи та виготовити саморобний вибуховий пристрій. Також серед завдань може бути вчинення підпалу авто Сил оборони або адміністративної будівлі і навіть здійснення диверсій і терактів.
Під час цих контактів російські куратори також вимагають встановити на телефон шкідливе програмне забезпечення, аби потім за вами слідкувати, стежити. Якщо раніше пріоритетними цілями вербування російських спецслужб були підлітки, то тепер це і люди похилого віку. У службі наголошують, що діють винятково у межах чинного українського законодавства. Представники СБУ не вимагають встановлення стороннього ПЗ на телефон та у жодному разі не ставлять будь-яких сумнівних завдань. У разі отримання повістки, яка здається вам підозрілою, чи, можливо, контактів із невідомими людьми, які представляються співробітниками СБУ, обов'язково звертайтеся до офіційного чат-бота Служби безпеки. Його можна знайти у Телеграмі, так і вводити «Спали ФСБшника» і туди повідомляйте всю інформацію, яка вам відома, ну або ж на гарячу лінію Служби безпеки України.